Слава Україні! Так, сьогодні у нас 25, здається. 25 травня. Так, що у нас тут? Кукурудза по прямому посіву. Прямий посів кукурудза. На сьогодні вона ось так виглядає. Так, фаза в неї, я не знаю, я всі листочки рахую. Раз, два, три, чотири. Коротше, десь четвертий трійчастий, да. Четвертий листочок, в принципі, вже ось, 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 та не вже, а дивлюся, ось є такі пасажири проскакують, вже можна виїжджати, працювати. Ось якраз воно ось дрібненьке, таке дрібненьке, дрібненьке, страховим гербіцидом. Значить, після посіву тут була проведена гербіцидна обробка Helios Extra. Коротше, вийшла на цій площі прикол. Helios Extra 1,1 літра на гектар і десь отак. І Десулама десь 0,28 літра на гектар. Чого так вийшло? Значить, площа тут 13 гектар. 13 гектар, а заїхав. Ну, в общем, оприскувач набрав, думаю, щоб двічі не кататися. Набрав оприскувача і по тиску виставив десь собі приблизно, щоб вистачило. І почав бризкати, і щось у мене почав тиск просідати. Просідати трошки, ну, першу півплощі, там, я знаю, десь третю частину площі нормально, а тоді просідав, просідав, просідав. І, коротше, допросідав, що треба було двойку, а воно було десь 1,6. І вже кручу, воно ніхера не цей. В общем, коротше, насос трошки поробив мені нерви. Добризкав. Ще літрів 200 залишилося в оприскувачі. Робив, я заряджав десь 1,3 раундапа і 0,4, по-моєму, цього. Ну, не пам'ятаю, в общем, коротше, яку я пропорцію заряджав уже. Ну, вийшло отака норма, як я сказав. Залишилось 200 літрів. Там був он погорівші бур'яни, був очажок лободи, там декілька очагів їх було. Я ще поїхав по цих, ось, до речі, один із них, по цих очагах проїхався. Ось у нас такий гербарій виходить. Ну, де проїхався, де не проїхався, тут уже, може, і не їхав. Але справа в тому, що ця норма, оця норма спрацювала досить класно. Вона прибрала, ну, все, що було на цьому полі, в принципі. Ось все всохлося, висохло. Можливо, ось отакий ось екземпляр, оце ось, як бачимо, підгорав. Не догорів, але нічого страшного. За слідуючу обробку, то, в принципі, на днях ось і зроблю її вже, щоб не лізти. Кукурудза раз, два, три, чотири листочки. Тобто до п'ятого треба старатися закрити, до п'ятого отакого, ну, коротше, всі листочки я рахую.
До п'ятого листочка через те, що може бути. Що може бути? Потім, уже коли шостий листочок, це я всі рахую, від десуламу кукурудзу може трошки підкрутити. Вона то відходить, питань немає там, тобто ніяких таких моментів, якихось критичних немає. Але підкручує. Якоби трошки, ну, стрес рослині, не знаю, треба воно. Думаю, що не треба стрес їй. Щось трошки ось дивлюсь, листочки такі. Піджовкші, може цей. Тут воно таке біля ставка. Може воно тут цей. Десь якийсь приморозочок, опускалась температура та і прибило, може, трошки. Ну, але ось тепло пішло. Опади по опадах. Тут, в принципі, днів, та вже тиждень, да, тиждень назад був дощ. Пролив тут нормальний дощ такий, на іншому полі соя, кірка там така утворилась, що це капець. Ну, це дальняки у мене тут, то цей, то та ось волога буквально скільки тут? 3 сантиметри і пішло, 2-3. Цей. І пройшов дощ, в общем, пролило. І соя там кірка така, не знаю, пробивається, хай пробивається, потроху проб'ється. Теж прямий посів. І оце тут. Ну, кукурудза тут то зійшла, в принципі, нормально. А от цей, ну ось, отут ось, як бачимо, трошки підпалювало. Ну, воно, дивлюся, і допалювало, і нова хвилька така наче пішла. Нічого. Це все ось прибереться. Ну, поле, в принципі, якщо так подивитися, після першої обробки досить чисте. Значить, будемо дивитися, спостерігати, порівнювати прямі посіви і оброблені, бо в мене ж, в принципі, є і оранка, і цей. То по оранці кукурудза, ну, по обробленому ґрунту, скажімо так, кукурудза стартує значно, вже 5, а то й шостий листок уже лізе. Тобто сіялось воно буквально там в інтервалі день-два, але і то це інтервал я б такий умовний назвав, того що тоді було ще відносно прохолодно. Кукурудза зійшла, по-моєму, на 10-й день. Тобто самі розуміємо, що цей день-два дуже, ну, по сходах, по цьому всьому, дуже ні на що не вплинув би. Ґрунт на прямих посівах трошки холодніший був тоді однозначно. Трошки вона довше вилазить. Ну, та як бачимо, по вегетації четвертий листочок, коли там уже п'ятий, шостий, то. Ну, ось були ось такі зарослі, хащі. І ось дивимося, все воно благополучно попідгорало. Кукурузка тут ось вискакує, он вилазить. Трошки тінь їй, звісно, ця бадилка в таких очашках робить, ну, нічого страшного. До речі, в тіні ось дивимось, нормальна, гарна, зелененька рослина. Що це значить? Більш за все, що да, що похолодання було і трошки кукурудзку прихватило.
Трошки прихватило, але нічого страшного. Вона більш-менш нормально, тобто такого критичного нема нічого. Хай собі тепер потихеньку росте, з бур'янцями ми їй допоможемо поборотися. Ну і в принципі, все. Ось так. Таке, фон такий жовтуватий поле, як так подивитися, не знаю, з якого боку отак ось видно. Так, кукурузка, от дивишся, рядочки зелененькі, а от так як впоперек, чи що фон такий жовтуватий, так воно мені цікаво, звісно. Цікаві краєвиди. Так, ну та що ж, їдемо, їдемо. Поїхав я додому. Зараз тепер ці оприскування класичної сої далі. Та все оприскування, кукуруза, соя. ГМОшку це ось прямий посів тільки, тільки добризкав. В общем-то, вже далі буду показувати. Якість посіву, значить, по розстановці, ну, більш-менш. Тут в чому момент: поле оброблялося впоперек, а я посіяв вздовж. І впоперек, я не знаю, тут дисками його, здається, обробляли. Буквально кожен прохід диска дуже сильно відчувався. Та воно, це і видно, стрибала сівалка так. То я вам скажу, що воно, ну, блін, ну стрибало, в общем, банки, ці всі моменти. Я думаю, що, можливо, це ще повпливало на розстановочку трохи, того що воно насіння, я не знаю, як там вакуум тримав. Ну, отак от подивитися, в принципі, і нічого. Але думаю, що взагалі нормальна розстановка, тут нічого критичного. Просто ця, кажу ж, стрибав, і може воно десь трошки раніше, трошки там пізніше, я знаю, от падала насінинка і воно трохи-трохи зміщалося. Ось, допустимо, ну, двійник тут ось так трошки густіше, тут так, наче ось дивишся, нормально, в принципі. Ну, таке. Головне, що є, в принципі, задана густота. Отак от подивитися у поперек, тобто стріляється. Не обійшлося і без ексцесів. Цей рік, звісно, посіяв же ж по класичному цьому, по оранці кукурудзу гран шостий. Вона не оброблена інсектицидом. Так подивився, подумав, посію, в принципі, ну, таких якихось критичних моментів не було. Ця, до речі, оброблена інсектицидом. Таких моментів не було так, щоб десь щось під'їсть, ну не критично. В результаті вижрала дротяник мою кукурудзу. Вчора ходив, рахував густоту, десь середня вийшла 48 тисяч. Бо я так на грані хожу, дивлюся її. Пересівати, не пересівати. Але Порахувавши густоту, в принципі, 48 тисяч, я думаю, що хай вона росте. В принципі, в залежності ще ж дивлячись, які погодні умови будуть. Якщо, може, там чого доброго засуха вжаре, то така густота буде навіть в плюсі. Буде волога, ну, будуть качани великі. Нічого страшного. Так що будемо дивитися, спостерігати. Висівав я десь 69 тисяч, щось в цьому діапазоні вийшло. Усі кукурудзи, в принципі, я так сіяв. Можна було трошки і рідше, але ну, так поприкидав, подумав, думаю, хай буде 70 тисяч. В принципі, більш-менш нормальна, адекватна густота, то можна працювати. Да, воно трошки на листочок десь посів відстає. Ну, я думаю, що воно дожене. Ось раз, два, три, чотири, ось навіть уже ось оце ось п'ятий лізе. Ну, кажу ж, не знаю, нормально. Поки що мені, в принципі, подобається. Гербіцид мені, робота гербіциду, в принципі, подобається. Тут край теж був такий заросший досить. Ну, як бачимо, все погоріло. Кукурузка тут, до речі, трошки навіть відстає деякі. А, це може, ну, не знаю, що вона відстає. Може, що в тіні була, може ще що. В общем, трошки ось промазав. Пізно ввімкнув оприскувач. Чи пізно вімкнув, чи рано вимкнув. Так, оце такі історії. В общем, в принципі, що? Буду закінчувати відео. Дякую всім за увагу, всім пока.